Просто зараз отак розворачуюсь. Дивіться, щоб ви розуміли толщину рибини. О, оце толщина рибини, дивіться, дивіться, яка, який. Коротше, на закаті сонця Вовка он всадив коропа, як бачите. Ну, я от беру подсак і йду за рибою. Коротше, вода на вечір стала холодна. Опа! Поросенок тут.
Тут такий.
Та ну, під десятку. Оба. Коротше, бачите, як уже в мене підсак. Он. Гадство.
Виходь.
О, подожди, тут надо двома руками. Оп.
Ламається, він поламаний.
Оп.
Ні, Макс, стой.
Не. Уже так не получится.
Не може йди. Диви засічеш.
Та хорош.
Вообще шикарно.
Шикарно. Та ж сама все, приманочка, бойлік внизу, попапчик вверху, ті ж самі кольори, все те ж саме.
Работаем. Працюємо.
Да, короче, друзі, що я вам скажу? Вовка он хай мучиться зі своїм коропом. А я ж, як бачите, в перчатці, я он сижу, е, закармлююсь на ніч. Я тільки десять спомбів вспів кинути, ще треба спомбів двадцять кинути. Тому, друзі, Вовка хай сам розбирається зі своєю рибиною. А я далі шмаляти, бо часу немає взагалі. Сонце вже... Он, бачите, де сонце, воно вже скоро за лінію горизонту заховається і все, шабаш. Тому, друзі, Вовка хай сам там розбирається. Пішов я далі шмаляти.
Не, Макс, тут десять точно есть.
Та є там десять, там кабан ще тот.
Может, даже двенадцать. А ну.
Ну давай, давай. А ну похвастайся, похвастай. Ова! Дивіться, який поросенок. Шикарний. Ну, короче, Вовка, давай, випускай його, я пішов далі кормитися, друзі. Треба, треба кормитись, поїхали. Гайлала. Ух, друзі, ну що я вам скажу? Короче, шмаляємо ми. Як бачите, Вовка он свої ракети дубаса. Ну, у нього, конечно, ситуація попечальней, дев'яносто метрів. Ну, а я свої тридцять ракет зерна. Отут в мене було зерно. Ось е, пелець з бойлами. Е, все відправив на дистанцію сорок метрів. От, то мені трошки вийшло це полегше. Як бачите, на ніч я ось готую, у мене тут П В А мішочок, зверху тут вареночка. Ну, от, тут попапчик дванадцятий, це шістнадцятий, то дванадцятий, і там з, з тої сторони ровно те же саме. Ну, тут уже готовимося к ночної рибалці, щоб менше перезакидувати, все ж таки хочеться відпочити, попрацювали ми ці, цей день дуже непогано. З, з бікфішами, з усім як полагається. В принципі, що ми робимо?
Зараз закидаємо приманочки та будемо, мабуть, відпочивати, тому що дійсно вже устали махати. Вовки ще махать і махать ракетою, ну а я отмахався. Хоча я просто раніше розпочав, бо тут два, двома, як би сказати, спомбами неудобно маслати. Ну, дивіться, яка красота. Фу, і полетіла. От так от. Оце дев'яносто метрів. Тому, друзі, поїхали далі ловити. Закидуватися, а не ловити. Ловити то вже другорядне діло на сьогодні.
Ловити вже наловилися.
Да, вже наловилися і big fish, і вже такі. Ну що ж, ось вона, нічна покльовочка. Довгий час не було ні покльовок, нічого. Вовка
Дай мне фонарик, пожалуйста.
отримав клюваку.
На столе, Макс.
А.
Фонарик на столе мій лежить.
За, да, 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 зараз іду, секунду. Хороша? Як хочеш, дотягую сюди до, до, до берега.
Так, на, по- на потяни ти, хоч.
Не хо, тяни сам.
Чого?
Та чого?
Ебать, паровоз.
Того.
Паровоз классный вообще. пи- Вообще сумасшедший.
Паровоз.
Сумасшедший, ебать. Пик и брррр.
Капець. Короче, машкари я вам передать не можу, нереальное количество. Поэтому я сейчас... Ёперный театр.
Началося, ближняк.
Я не готов к цьому. Я просто не готов. Я буду сподіватися, що це якийсь кажан пролітав. Як буде результат, я вам покажу. Бо машкара з'їсть. Короче, результат. Пацак і хана.
Мы сейчас, мы сейчас просто вам покажем, ну что мы умеем ловить.
Дивіться. Просто. Це вообще нахрен. Я вам кажу, у мене пацака склалась.
Сука, сюда, я.
У мене просто пацака он склалась.
Братан, восемнашка, девятнашка десь.
Дивіться. Фу-фу-фу-фу.
Це по двадцать, це по двадцать.
Накрий, о, отак, подивіться на, на вот это довольное лицо. Дивіться, вот это только что э, довольное лицо поймало вот этого зверя.
Чиназис.
А ну давай, піднімай його. Метр длины.
Я не можу підняти.
Давай, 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 давай.
А тут він, він, він,
О, вот так. Давай, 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 давай.
я.
Йоханий бабай.
Він, сука, більше важче, ніж амур. Він, він важче, ніж амур.
Та ваші ще мамур.
Тут двадцатка точно є, ти що гониш? Це двадцатка железна, нах.
Давай. Дивіться, дивіться, дивіться. Що це за торпеда? Дивіться, отак я просто зараз отак розворачуюсь. Дивіться, щоб ви розуміли толщину рибини. О, оце толщина рибини, дивіться, дивіться, яка, який. Це просто треш.
Ти возьми в руки.
Не хо...
Не, я хочу, щоб ти взяв руки.
Я в пацаки підняв його, я його підняв і пацаку поламав із-за тебе.
Ти, ти сейчас возьмешь руки просто. Не, ти возьмешь руки. По-любому возьмешь руки.
Та я манал його брать, ви подивіться.
Не, ти возьмешь руки, я тебе...
Подивіться, який він пузатий.
Так, вот. Макс, з Максом вдвоем. Ну, в принципе, нам э, вечер дав результат. А ну, Макс, як там по весу?
Все, я, я підняв, я його подержав трохи на картонах. Давай, <laughs> давай, в тебе все вийде.
Близько.
Давай, в тебе все вийде. Я підійду даже ближе.
Я тобі казав, що ти як побачиш оцю этот, ласточкине гніздо, ти прозрієш, що це не оті тузики по п'ятнадцять грам, блядь.
Ласточкине гніздо. От то, конечно, рибина. Нічого не скажеш.
Глянь, який апарат.
Та я бачу. Машина.
Машина, це машина.
Це машина.
Це машина.
Дивіться, і пішов, і пішов.
Спасибо.
Коротше, за таку рибину треба, мабуть, піти коньячка врізати. Бо воно того стоїть, да.
Емоції зашкалюють.
Емоції, да. Я вам кажу, це вообще, це риб... ну, це рибина була. Я, вона, я он стояв, умила в корінь, пацаку поламала. Ну все як полагається, короче. Good. Короче, только думав щас відпочить лягти. І тут от така нахрен торпеда. І клюнула вона, нема на що пок...
Нема що, все, пошла.
нема що показати.
А ось, ось, есть, есть, ось.
Є? О, дивіться, ось на що воно клюнуло. Хороша була приманка. Взяла ось така торпеда. От, все як полагається, все чітко. Просто чітко. Короче, а получилось Ти що в шею вбахнув? І драть! Неси біту з машини.
Не, вот такий под пятнарик, да?
Та ти що, ти що? Вага.
Мак, держи, держи, держи руками, придави, придави.
Кого?
Отак, придави руками. Отак, да, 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 придави.
Та, блін, ти що?
Стой. Ну, сейчас подожди, успокоится. Сейчас він успокоится. Смотри. Ну, такий п'ятнадцять десь, я думаю, да?
Да. Опа! Дивіться, яка машина. Просто нереальна машина. Хай він, хай йому грець. Я спать хочу.
Сейчас надо перезакинуться, Мак.
Опа.
Крупна риба ж клює только ночью, ти знаєш.
Оп. Біжи отсюда. Не в ту сторону, мужик. Иди отсюда. Ёханый бабай, блин, я весь мокрый.
Я тобі кажу, треба було. Хорошо пішов, хорошо погнав.
Ёханый бабай. Ти шо, я весь нахрен мокрий?
Проще було. Проще було б зайти в воду.
Та може і проще було.
Все.
Ну що ж, друзі, виходить, що з десяти до одинадцяти ми отримали два бікфіша від е, коропа до амура у нас було. У Вовки, короче, короп крепкий, реально там двадцяточка до двадцяточки десь от в цьому діапазоні. А в мене амурчик в районі п'ятнадцяти кілограм. Ну, вже ми пішли второй подсакою витягувати, бо перша подсака вже все, гайка їй. О, тому ми на второй подсакі. Ну, закинулися, все, як би сказати, готово у нас до наступної покльовки, тому ми що робимо? От, залазимо в нашу палаточку.
Подожди, проверить надо сигнализаторы Макса.
Ага, точно, сигналізатори перевірить. Так, тут все стоїть у мене. Так, фрикціон раз, фрикціон два.
Я проверю. От дивись, це не включений, представляєш?
Все. Не включений? Йоханий бабай. Короче, отак от. Все провірили перед сном. І йдемо лягати спати, тому що, друзі, ну, важко, дійсно важко таких рибин тягати, що хай Бог милує. Тому ми йдемо спати. Поїхали відпочивати. Гай-ла-ла.